Ну що, друзі, привіт! Довго думала, що намалювати для YouTube. І зараз у мене така тема тюльпанів актуальна в різних формах, тому продовжую з вами експериментувати, малюю на картонках. Да, ще раз показую, що людині, яка хоче малювати, легко знайти матеріали, інструменти. І ґрунтую його гуашевою фарбою білою. Так, зараз спробуємо з вами намалювати тюльпанчики трошки по-іншому, як я зазвичай малюю. Останнім часом проводила класи з малювання їх. А з вами поекспериментую. Хочу взяти колір незвичний для себе. Можливо, навіть фон якийсь створити не дуже звичний. Мені б хотілося такий фон спробувати. Відеоексперимент називається. І я почну зараз з чорної фарби. Неочікувано, і поставлю чорними е, мазочки. Потім я додам блакитного в цей чорний. Ось додаю, а на низ я додам зеленого. Так, вимиваю пензлик, витираю, беру білу фарбу, роблю розтяжечку цього фону. Ось такий він, м-м, який же він гарний виходить, да? Неочікувано чорний з блакитним, невелика кількість, звичайно, чорного. Я хотіла сірий, але просто сірий трішки для мене такий буде не дуже такий, як я б хотіла. Да? І тут у нас іде зелений, і зелений я вже підтягую, дивіться, трішки вверх, роблю його таким, наче схоже щось на травичку, да? Або такий, але яка там розмивається, зливається навіть десь із небом частково. Ну, такий у нас фон, фон-експеримент. Можу вимити, якщо мені не подобаються, наприклад, такі сильні ці чорні не розмазані, я їх трішки розмажу, не до кінця, але все ж таки розмажу. Да?
Ми будемо створювати букетик тюльпанів. Я хочу попробувати лише трішки іншим. Я беру знову блакитний, синій, зелений. У мене будуть такі, да, які в тюльпана у нас листя. Таке воно досить тверденьке, широке. Ось. Але десь я такі нахили роблю. Тут буде у мене такий просто букетик. І обов'язково я беру синій, навіть темний, а не блакитний. Якщо десь там вдалині у мене є такий колір, то я роблю обов'язково темними, прям таких не всі листочки, а прям синім темним мені хочеться. Да? У мене мазнулась фарба трішки. Щось зараз зроблю. А тут я можу десь і блакитний додати, такий, це буде вдалині. М-м, який цікавий експеримент сьогодні. Зовсім беру не ті кольори, да, ну не зовсім, але більше блакитний не брала, чорний на фон ніколи не брала. Але вчусь експериментувати. Ось додаю десь сюди блакитним. Можна додати темний, холодний такий, да, досить у нас букет. Сюди наче білих хочеться намалювати тюльпанів, вам не здається? На цей фон. Я думала фіолетових або жовтих малювати, але на цей фон чомусь мені зараз ідуть саме білі. Я прям не знаю, що робити тепер. Дійсно не знаю, що робити, тому що йдуть на цей холодний фон білі тюльпани. Я їх не малювала ніколи. Що, спробувати? Піти в експеримент аж білих? Зовсім не планувала. От, чесно, хотіла жовті намалювати. По жовтим я хоч продумала, які можна взяти кольори, а по цим зовсім не продумала. Але так іде блакитний, такий холодний якийсь. Ну що, поїхали. Не висохла ще тут листочки, можна почекати трошки, але так як інтуїція підказує, говорить про білі тюльпани, вони в нас не мають починати з білого, тому хай нам цей зараз фарба, що не дуже висохла, вона нам допоможе в створенні білих тюльпанів. Зовсім не маю уявлення, як їх малювати. Да, я хотіла намалювати Декілька. Всього три тюльпанчика, дуже швидко, жовтих. Бачите, а у мене щось, щось пішло не так. Так, бачите, зовсім краплинки, як наші тюльпанчики виглядають. Можливо, ми їм форму якусь зробимо білим цим, іншу красиву, таку, знаєте, незвичну, цю як трішки довшу. Ну, щось же треба їм додати, да? І тут у нас такі будуть. Чи може хай будуть отак три? А ну, три великі такі. Зараз подивимося. Я хотіла три тюльпани, але планувала жовтих, розказую вам всю свою історію. Але вони взяли. Це я зараз, чому їх виділяю, можна не виділяти. Це я намагаюся зрозуміти, яку кількість я хочу. Все ж таки, чи мені достатньо буде три? Да, мені буде достатньо три, я більше не хочу. Я тут додам потім краще листочків і зроблю ось їхні будуть стебла. Все, да, три на три, я хоч щось маю зробити із того, що я запланувала. Дивіться, яка краса виходить. Я щось, щось таке цікаве роблю. Я додаю ще тут, мені захотілося оце його блакитного так на листочок, як розмазаного там ззаді додати, такого, знаєте, щоб так якби з цим, з фоном щось, з фоном щось поєднувалось, перепліталось, так мені захотілося зараз. Для чого? Ну, я тягну час, щоб ще підсохли трішки, можна сказати, наші тюльпанчики. І сюди додаю заодно угу, такого розмитого фону і блакитного. Бачите, блакитний досить непогано грає зараз роль. Десь там, походу, світло, але трішки холодне ще. А тюльпани гарні виходять. Візьму темний зелений. Вже просто відчуваю себе художником. І е, цей же пензлик, але цим, я не знаю, як буде торцом українською мовою.
Да, тут тоненька є сторона, не як лопатка, а тоньше. Я так хочу провести максимально темним. Якщо темний зеленого недостатньо, я беру синій. Бач, які в нас кольори тут поєднуються сьогодні. Чорний, блакитний, зелений, синій і білий. Я думаю, що ми зараз зробимо для наглядності. Не знаю, чи мені цей зелений знадобиться. Ладно, можу залишити трошки, але приберу. Дивіться, які кольори, поки ми вибрали, да? Цікаво. А досить це ж теж про певний стан, настрій. А, щоб... Але нічого тут немає, я б вам сказала, такого страшного ні в цих кольорах, ні в настрої, ні в стані. Аж зовсім. Я беру, мені шкода фарбу, і я її ще вимазую сюди. Да, потім аж вимиваю. Тепер ми зробимо, візьмемо блакитний, я так думаю, білий. І зробимо, да, у нас тюльпан так мазками, десь у нього ось сюди буде так сходити одна якась частинка його. Ми її зараз виділимо по правій частині. Такий буде білий з блакитненьким трішки. Плюс там оцей зелений, такий холодний, да, з білим, він нам теж потрібний, ми його не замальовуємо. Ми проходимо тут, наприклад, такими цими біло-блакитними мазочками. От мені блакитного тут багатенько, ну нічого. Ми підемо такими мазочками, мазочками донизу. Можемо і тут його трішки висвітити. От так. Стоячи малювати, звичайно, зручніше, бо ти краще бачиш картину, да? Ти бачиш всю роботу, а не якийсь там лише сюжетик. Все, виймаємо. Візьму тепер просто білого, попробую. Бо просто білий в живописі не дуже використовується. Але якби і тюльпанів білих би хотілося все ж таки показати. Ну, так. Але, звичайно, ми не можемо просто білими їх замалювати. Нам треба зараз максимально цей білий відобразити, скільки відтінків. Насправді, да? От тут ми, це теж білий, але він там трішки по-іншому має виглядати. Угу.
Отак. Мазочок за мазочками гарно робити такими коротенькими, але впевненими мазками покривати наш тюльпан. Так, але гарно все ж таки, коли там воно біле з зеленим залишається якось. Да? Блакитний сильно не треба, щоб був виражений блакитним, краще навіть, коли він з зеленим підмішаний. Тут мені теж глибше роблю. Оцю серединку залишаю, там дальню цю пелюсточку, да? Але її краще залишити таку оту, першого кольору, таку змішану зелений з білим, бо вона в глибині, на неї падає тінь однозначно. Да? Ми можемо ще попробувати повиділяти білим, десь підмалювати і цей мазочками. Один бік все ж таки тюльпанчика виділяємо більш яскравим, а інший менш. Якщо стало занадто білий, додаємо блакитного, і я раджу брати і зелений. І особливо на низ, із нижньої частині зараз подобавляти такої тіні. Зараз, може, воно так вийде, як не дуже зрозуміло спочатку. Але все ж таки навіть ось сюди можна пройтись, де сходяться наші більш темнішим, а зараз ми поєднаємо і потім піти знову в таке. Але низ тюльпану у нас треба, щоб був максимально темним, і нам може служитись тут зелений, блакитний, да, а далі вже мазками. Тут так нам треба буде тепер поєднати. Притом, а низ все ж таки залишити максимально темним. Так. Супер. Значить, так непогано виходять. Додаю білого, то такими мазочками, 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 а внизу там все ж таки темнота, тінь. Не темнота, а тінь донизу цих білих тюльпанів. А тут у мене темнота чи тінь ось цього боку все ж таки має бути для того, щоб виділити того тюльпанчика.
Він там теж не дуже яскравий. От так мазковими мазками ми граємося для того, щоб відчути, що квіточку ми передали таку, як нам треба. Нам подобається. Тут треба ще таку давати терпіння, витримку, да, цим тюльпанчикам трішки присихати. От так, щоб нам зробити ці... Щас я пройдусь. Може, цей дуже світлий. Так. Трішки не попала, не туди пішло. Де стебло у нас? Я хочу виділити стебло таким світлішим кольором. Можливо, я візьму ось зараз мій світлий зелений. Можливо, я його все-таки візьму з білим, щоб стебло це трішки виділити іншим зеленим кольором. Трішки додати сюди ще відтінка, да? Цікаво поспостерігати, скільки кольорів нам знадобиться. Так, все ж таки виділяємо таким салатовеньким. О, мені подобається, такі якісь вони пухнастенькі. Можливо, хочеться щось там навести, підвести або уявити. Можливо, таку верхівочку більш зрозумілішу можна. Я взяла тоненький пензлик, можу ним погратися трошки. Дивіться, я не змальовую ці тюльпани, мені не треба реалістично, я їх уявляю. Да, в мене є якась життєва історія, якийсь досвід про ці тюльпани, як я їх бачу, як я їх відчуваю. Мені не треба там за кимось повторювати. Тут є такий момент, тут можна провести такий темненький, продовжити оцю частину темненьку. Можна її отак біла з зеленим, але більше зеленого, да? Я можу провести. У тюльпанчика є такі, у нього досить м'ясисті, як то кажуть, да? Такі пелюсточки. Я можу його так зробити. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. І навіть промалювати ці такі жилки. І це теж дуже доречно, да?
Такі жилки. Жилки вони будуть і тінь робити, і затемняють тут. І тінь роблять, я можу навіть підвести так, як тіньову частину певними мазочками. Підводимо, просто підвожу таку тіньова частина жилки. Зараз вже залишилось зовсім трішечки. Знов повертаюсь до пензлика лопатка. Так. Десь додаю білого, яскравішого можна, да? Бо ми хотіли білих тюльпанів, не заб... не забуваємо просто, що в живописі ми маємо додати до білого ще деякі кольори, щоб його все ж таки показати. Угу, так. Залишити, не забути залишити все ж таки тіньову частинку. Тут такий переход, бачите, трішки. І пальчик може нам слугувати, можна взагалі весь всі мазками пальчиками зробити, і такий експеримент зробити. Да? Угу. Ну, мені, наприклад, досить подобається. Залишилось лише додати трішки листочків. Тут не вистачає. Якби я робила п'ять тюльпанів, можливо б мені не хотілося додати листочків спереді, а тут мені хочеться їх додати, і я якраз візьму цей же зелений темний, білий і зелений світлий. Можна пробувати ще й блакитний додати, тому що, ну, в тон нашої роботи, да, такого білого, і передні такі листочки додати досить світлих. Але якщо світлого забагато, зразу беремо темного.
Додаємо таких блакитно-біло-салатових листочків. Неочікувані білі тюльпани, які я навіть не планувала малювати. Приберу зараз наші кольори, які ми використали. Трішки покажу на більш естетичному фоні. Так, дивіться, яка краса. Можна навіть на ці тюльпанчики, можливо, навіть проситься, не знаю, от знаєте, ці бризги такі, бо вони наче десь з-під снігу вилізли, тюльпанчики. Можливо, на них можна навіть трішки і набризгати цієї чарівності. Підняла підставку і тепер все на стіл набризгала. Ну, і таке буває. Краса, як на мене, дуже гарно. Діліться своїми роботами, діліться своїми враженнями, не забудьте підписуватись на канал, переходити, дружити до мене в мережі, можливо, приєднайтесь в телеграм-канал, де ми малюємо онлайн з дорослими щонеділі. І е, якщо треба вам експрес-розбір вашого стану, вашого малюнку, то напишіть мені, знайдіть мене. Ваша робота намальована по моєму відео в YouTube. Це подарунок від мене, експрес-розбір. Перша ваша робота. Тому я з нетерпінням буду чекати ваших робіт і продовження нашої творчої співпраці. До нових зустрічей! Малюємо разом! Гарної, мирної весни!